Із самого ранку на вулиці Лятошинського кипить робота. Тут впродовж місяця кожної суботи проводять ярмарок сільськогосподарської продукції. За торгівлю у цьому місці підприємці не платять, натомість мають продавати харчі за цінами виробника.
Риба дешевша, м'ясо дешевше, колбаски дешевше, сир дешевше, масло дешевше.
Капуста по гривні 10, морква по 2,30, картопля по 3 гривні. Ціна доступна, але люди скаржаться, тут відмовляються продавати овочі в роздріб.
Мені не сподобалося те, що оптом продають моркву. Оце ж базар. Так? То тільки мішок бери. А як людина хоче 5 кілограм, вона повинна також взяти.
Я людям объяснял, что у нас цена минимальная 2,30, у нас нету продавца. Мы не квалифицированные продавцы. Мы приехали вот продать и все. Ну, то есть, вот как оно пофасовано у нас.
Люди, які приходять на ярмарок не вперше, кажуть, заощадити тут дедалі важче, бо продавці поступово завищують ціни.
Перший раз, коли в суботу був цей вивоз, то тоді, да, тоді було трошки дешевше, але з кожним разом дороже і дороже і дороже. Спеціально вийшла сюди, щоб теж купити м'ясо. То на базарі за 45 можна купити, тут 55, ребрушки там 28-26 можна виторгувати, тут 30 гривень. Ну що це таке? От виробника сказали по радіо, що набагато дешевші ціни. Получається, що тут набагато дороже.
Я не знаю цін житомирських, у нас це нормальна ціна.
На гривня дві з таким базаром, а ти стегно, мабуть, якщо саме м'ясо без кості, ще гривня, мабуть, 5-6 економія. Якби була не економія, люди б не підходили. Нас чекають. Скільки ми не приїжджаємо, нас постійно вже, навіть ми запізнюємося, нас вже черга чекає.
Одні скаржаться, інші купують. Цей пасічник продає віск, мед і медовуху. Каже, вже має постійних клієнтів, тому торгівлею задоволений.
Передню суботу був, то я ні одної баночки меду додому не завозив. Всі забрали, ще й завали замовлення, що привезіть, особливо з Липки. Привезіть, привезіть цього медку, бо такого меду тут немає.
Продавці радіють, їх товар розмітають за лічені години, тому їздити зі своєю продукцією у Житомир збираються, допоки сприятиме погода.